Куди не глянь, скрізь дуже багато цікавої інформації. Це про аудит. Досліджую далі аудит, і сьогодні мені стало цікаво вичитати щодо ставки орендної плати за земельні ділянки. Згідно висновку Держаудитслужби. Читаємо. Діюче законодавство наділяє органи місцевого самоврядування повноваженнями самостійно встановлювати ставки місцевих податків і зборів, у тому числі розміри орендної плати за користування земельними ділянками. Проведеним аналізом діючим упродовж досліджуваного періоду договорів оренди земельних ділянок встановлено, що ставки орендної плати за користування земельними ділянками встановлюються в межах від трьох до дванадцяти відсотків нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Однак аудиторським дослідженням встановлено, що передача в користування земельних ділянок на умовах оренди та встановлення ставок орендної плати за користування земельними ділянками встановлювались на підставі рішень сесій для кожного індивідуально. І до чого це призвело? Таким чином, за рахунок індивідуального підходу до встановлення ставок орендної плати за землю без врахування їх цільового призначення, що ставить орендарів в нерівні умови, встановлено можливість отримати додаткові надходження до місцевого бюджету розрахунково в загальній сумі майже десять мільйонів гривень. Виходить як? Хто не свої, той платить більше, а хто свої, ті, що в земельній комісії, той платить мінімально. Так? Будемо подавати запити. Як чудово, що Державна аудиторська служба зробила аудит, і ми можемо аналізувати і, як мінімум, вказувати на неякісне управління та недостатній контроль органів місцевого самоврядування, що призводить в подальшому недоотримання коштів в місцевий бюджет.